Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, яка гарна сірий ей, бузок. Бузок квітне. Ой, гарний ранок, але прохолодний. Ходив із дому, показувало плюс один. А о п'ятій ранку, коли прокинувся, мінус один показувало. Так що двадцять восьме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Кінець квітень, квітня, майже травень. Але прохолодно. Бачите, як листячка так. Ой, трохи попадало. Трамвайчики їздять. Життя продовжується. Дружина куртку зі са-, зі шафи дос-, дістала. Так що можна. Ще б рукавички б дістала. Щось руки мерзнуть. Можна було б сьогодні громадським транспортом проїхатись. Але весняні дні, квітневі, травневі, я обожнюю. Автобуси, бачите, їздять. І трамвайчики, а все їздить. Обожнюю ходити пішки. Але зараз <clears throat> да. І лице, і руки вже звикли до тепла, плюс двадцять вісім було навіть. А зараз, ладно. Як пройшла ніч у Харкові? Ех, непогано. Ні, ну тривоги, да? Багато. І зараз близько сьомої була тривога. Відбію ще не було, так що зараз <clears throat> повітряна тривога триває. А може я <laughs> не дочув відбій, ладно. Прохолодно. А так жити можна. Завтра вже тепліше буде. Тому сподіваємось на тепло. Сподіваємось на мир. На кінець тих усіх тривог, вибухів. Все, всім гарного понеділка, легкого. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Бачите, травичка вже покошена. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. І легкого понеділка. Пока.